Усім привіт! Ви на каналі Владислава. І дайте що до мене прийшло міні-реборн. Далі прийшов ось такий колисочці, тут такий матрасик, який винімається. Ну, ось так, просто мені неудобно одною рукою. Ось, бачите, винімається ось тут. Ну-ка. Так як він до мене їхав, ви про це не знали. Це, коротше, бачите, матрасики такі от. Ставиться на матрасик. Сам наш міні-реборн, я його ще не бачила. Я просто не хотіла знімати, як ці ящики ріжу. Хотіла показати пальчики самі. Такі вони. Перерисовка, ну, хороша, фокус, фокус, труля-ля. Тут погано видно. Ну, і так ви можете бачити, що тут пальчики. Пальчики ось так здалека видно. Ось тут ручки наші. Ручки такі красивенькі. Ось так. Так, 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 ручка. І там друга ручка. І тут у нас головка, вона замотана в якусь штучку, я ще не бачила головку. Бачила, що тут якісь волоски причесані, попа. Давайте я ж переріжу їй головку. Ну, в смысле, зріжеться. Я вже розрізала. Я зараз закрию очі, щоб не бачити. Давайте почнемо з волосиків. Волосики є, прорисовані такі. Давайте ж лице. Так, два. Я нічого не бачу. Три. О, який красивий, у нього щось тут з очком. Що за таке? Він брудний. Ну, ми сьогодні будемо приймати ванночку. Я реально він брудний, якщо це видно. Ми сьогодні покупаємося, нічого страшного. Ну, щоб ви знали, від середнього пальця він мені ось такий маленький. Давайте ми його поставимо в нашу колиску. Колиску нам треба зробити після того, як ми приїхав з школи. Я, слушайте, я спочатку розпакувала, він був прям так як лялька в коробочці. Ось так. Красота ти яка. Ось такий ось у нас міні-репорт. Да, якщо ви думаєте, що я не буду більше гратися бейбі-бончиком, да, вони будуть виходити з Валією відео, скоро до нас, тим більше, прийде Полінка. Це у нас дівчинка. Я не знаю, як, ну, тим більше я хочу показати. Вона може і сидіти, ну, ось так сідає. Ну, і зразу падає. Ну, вона сідає, якщо її нормально посадити.
Ось сидить. Сидить. Класні, ну такі ручки, такі подвижні. Ось тут може так от лучше видно вже, яка вона. Там тут очко таке, а що з ним таке сталося? Ну, наша почта. Ось так видно, які пальчики, які ручки. Да, це такий бебі реборнчик, який не може ні пустушечки, ні сосочки брати. Ну нічого, ми будемо шити йому вещі. І, ну, тут якийсь от диск. Чи якась така штучка, як він так. Так. Якщо тобі, ну, пишіть в коментарях, як мені назвати нашу дівочку. Якщо тобі подобається це відео, став лайк і підписуйся на наш канал з нашими бейбі-бончиками, реборнчиками і міні-реборнчиками. Ой. Всім пока!